Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо вам новий дуже цікавий пляцок під назвою дуже символічною «Павутина». Це комбінований пляцок із двох улюблених, із литого Спартака і нашого авторського пляцка «Дипломат». Вийшов величезний, дуже гарний, схожий на торт, такий можна сміливо готувати на весілля і на фуршет. В міру солодкий, в гарному поєднанні шоколаду і горішків. Чудовий пляцок. Подивіться, який гарний розріз. Подивіться, як гарно тримає форму. У цього тортика було багато дегустаторів. Моя родина, моя сім'я, мої сусіди всі засмакували, вихваляли і назву разом підібрали. Спочатку приготуємо шоколадний литий корж. За основу взяла литий Спартак без заварювання тіста. Об'єднуємо яйця з цукром, перебиваємо до посвітління маси, соду гасимо в сметані, сметана жирна двадцять відсотків, додаємо розтоплене вершкове масло плюс розпушувач, какао і просіяне борошно. Всі ці складники ретельно об'єднуємо і у нас готове лите шоколадне тісто. Випікаємо у великій формі. Це шоколадне тісто розділяємо на дві частини. Спочатку одну частину випечемо, потім другу. І потім кожну із них, кожен корж розріжемо. Розправляємо. Маса така нормально лиється, нормально розмащується, можна тоненько розправити. Все так, як ми з вами робимо на литий Спартак. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів, орієнтовно сім-десять хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку. Так само ми робимо і з другою частиною тіста. Гарненько розправляємо і відправляємо в духовку. Випікаємо до сухої шпажки. Беремося за приготування горіхового коржа. Він теж максимально швидко готується і легко, і теж на литому тісті. Об'єднуємо яйця із цукром, перебиваємо до посвітління маси, додаємо молоко або воду, додаємо подрібнені волоські горіхи на блендері, додаємо розпушувач, борошно, перемішуємо. Це все. Об'єднуємо до однорідності, лита маса готова. Відправляємо в ту саму велику форму, такий корж ми випікаємо один. Випікаємо так само за температури сто шістдесят градусів, орієнтовно п'ятнадцять хвилин до сухої шпажки. Це дуже смачний корж, теж частенько його готуємо. Він у нас називається «Дипломат». На каналі, кому цікаво, подивіться. Отже, тепер виймаємо ще його з форми, залишаємо коржі до повного охолодження. Тим часом ми підготуємо заварний крем. Крем можна приготувати і завчасно. В каструльку наливаємо молоко і перед цим каструлю трішки змочуємо водою, тому що молоко в сухій каструлі любить пригорати. В іншій ємності об'єднуємо цукор, ванільний цукор плюс пудинг.
Якщо не маєте пудингу, робимо класичний заварний крем, до молока додаємо жовток, а до цукру додаємо крохмаль і борошно. Посилання на заварний класичний крем залишу під цим відео. Отже, суху масу всипаємо до молока, воно у нас ще не встигло нагрітися, можливо, трішки тепленьке, але ще не гаряче. Постійно помішуючи на середньому вогні, заварюємо масу. Бачимо, що маса доходить до кипіння, даємо кілька секунд і забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, щоб швидше охолодити, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Коли вже повністю охолодилася маса, збиваємо м'яке масло до посвітління. І в два-три етапи вводимо заварну масу в масло. Це важливо, щоб у нас не розшарувався крем. Плюс важливо, щоб і масло, і заварна маса у нас були однієї температури. Поступово вводимо. Бачимо, що масло гарно об'єдналося із заварною масою, стає маса цупкішою, додаємо решту заварної маси. Перебиваємо до готовності крема. Він у нас буквально на очах буде змінюватись. Кремчик стає стабільний, пухкий, дуже ніжний. Ось такий. Все, можемо братися за збирання пляцка. Зараз кожен корж ми розріжемо на дві частини, і в нас буде тепер горіхового два, а шоколадних чотири. Горіховий у нас такий трішки грубший і м'ягесенький. Розрізаємо шоколадні так само. Вони у нас пухкі й дуже-дуже ніжні. Бачу, що в мене шоколадні не зовсім рівні, одразу хочу підрівняти, щоб менше потім витрачати крему на підрівнення пляцкам. Краще, коли коржі ми одразу підженемо під ту форму, яка нам треба, і гарний тоді у нас буде сформований тортик. А ці обрізки використаємо на обсипку. Збираємо торт. Спочатку вкладаємо шоколадну паляницю, шоколадний корж, даємо крем, розправляємо. Другим вкладаємо горіховий корж, він у нас трішки твердіший, ми його обов'язково просочуємо. Я просочую завареною міцною кавою, без цукру. Це може бути молоко, чай або будь-який сироп. Далі знову крем. Наступний шоколадний корж. У мене друга паляниця так досить сильно поламалась. Необережно я з нею працювала. Але не страшно, можна все зібрати. Далі знову крем і знову шоколадний корж. Знову крем, горіховий корж. Горіховий обов'язково просочуємо.
Крем. І на кінець додаємо шоколадний корж. Не боїмося, гарненько притискаємо. Можемо навіть поставити прес на кілька хвилин. Боки обробляємо залишками крему і бачимо, який в нас такий досить високий тортик виходить. Обрізки з коржів перебила блендером з нарізними ножами, вийшла така цікава крихта. Обробляємо боки крихтою. Нічого в нас не пропадає. Торт вийшов цікавий, високий. Заміряю, подивимося, скільки сантиметрів. Рівно десять. Зверху заливаємо розтопленим шоколадом. У мене тут плитка шоколаду і дві столові ложки олії на водяній бані. Розтоплюємо, заливаємо і відправляємо в холодильник. Добре, коли такий тортик постоїть десять-дванадцять годин в холодильнику. Тоді він гарно просочиться, гарно візьме форму і буде чудово нарізатися. Виймаю тортик на другий день. Не можу натішитись, дуже великий, дуже красивий. Розріжемо, подивимося, що ж там у нас вийшло. Ріжеться легко, тортик м'ягенький. На розрізі тут якраз потрапив в той корж, де у мене була поломка. Але нічого. Все-таки, як і є в житті. Подивіться, який гарний великий виходить. Легко нарізається на порційні шматочки, можна робити тонесенькі, так як він у нас досить високий. Ідеально підійде для фуршету, для весіль, для святкувань, для родинного частування. Хто додивився відео до кінця, велика вам подяка. Дякуємо, що ви поруч. Дякуємо за перегляд, за вподобайки, коментарі. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі.